Всім привіт, друзі! Сьогодні цікавенький автомобільчик. Хочу показати його трансформацію салону. Це Peugeot триста вісім ес ві, єдиний універсал, який є семимісним. Ну, я більше таких автомобілів просто не знаю. А ви напишіть, будь ласка, чи в цій категорії, тобто Renault Megane, Ford Focus, Opel Astra, хто там ще є, Citroën, хто тут є ще семимісний. Це єдиний автомобіль, який буває семимісним. І саме ця версія приїхала з Швейцарії, і вона повноцінно є семимісна. Ну, тобто, як повноцінно? Це, звичайно, дитячі крісла, не можна їх назвати повноцінно семимісними, але цей автомобіль насправді є таким семимісним. Тобто, якщо у вас четверо діток і є маленькі, які можуть там рік, там два-три роки сидіти ось тут, ви можете сюди поставити або дитяче крісло, тут є системи кріплення Isofix, то або там діти до п'яти-семи років, вони зможуть тут спокійно сидіти. Ну, звичайно, не тут, а всередині в автомобілі, але я хочу показати просто трансформацію самого салону, скільки варіацій є, як, ну, наскільки цікаво воно взагалі тут побудовано і зроблено. Значить, що це за автомобіль? Це Peugeot триста вісім ес е, дві тисячі восьмий рік, на класній комплектації. Значить, є в нас туманки, величезні такі здоровенні фари, не знаю, ну просто фара займає пів автомобіля, одна і інша. Антиблікове лобове скло, датчик світла, датчик дощу, складання, регулювання підігрів зеркал. У нас є панорамний дах на всю, на весь автомобіль. Вона дві тисячі восьмого року, має вона також задній парктрон. Цей автомобіль має хороші зимові колеса, сім місць, має далі чотири електросклопідйомники. Тут присутні складання, регулювання, підігрів зеркал, такий під Рекаро зроблений салон, шість подушок Airbag, шкіряне кермо не терте, не фарбоване, гарне, двісті оригінального пробігу, механіка шість передач, двохзонний клімат-контроль, авто затемнення, панорама, я вже сказав, на весь дах, підлокітник присутній, механіка, дизель один і шість на вісімдесят кіловат, вісімдесят кіловат дизельний двигун. Тут у нас зараз зроблена така модифікація трошки по салону, я її зробив. Чому е, розложив? Тому що хочу показати, можливо, хто не знає про цей автомобіль, насправді досить цікава версія. Далі є шторки присутні такі від сонечка, ну, для діток буде цікава штука. М, є в нього шторка задня, але є і задні сидіння, які я вийняв. Чому вийняв? Ну, тому що хочу показати, що ними можна навіть, наприклад, десь на природі посидіти собі, відпочити, або, можливо, навіть на риболовлю, якщо ви їх десь поставите на, ну, не на щось брудне, бо потім можуть бути проблеми з закриванням. Так, трансформація салону. Тут може бути декілька варіантів. Зараз покажу. По-перше, віконце оце відкривається окремо. Тобто зручно сюди ложити різні пакунки. Прикольна штука. Таке величезне вікно відкривається окремо. Це, я вам скажу, не дешева опція, я так думаю, була колись. Далі, задня Кришка теж дуже велика, важка, відкривається ось так. Тут просто, якщо так, то зараз тут мега велетенський багажник можна перевозити, я не знаю, ну будь-що можна перевозити, напевно. Все, що вам забажається. Тут трохи незвичайна балка, проблема з стабілізатором, він завжди тут лопає цей стабілізатор, зазвичай його автогеном просто відрізають і ним не користуються, так як, ну, замінювати балку недоцільно. У всіх цих автомобілів є проблема з балкою, з цим стабом. Ну, його відрізають, кажу, як є. Тут він на місці, от, але він, в принципі, по нашим дорогам завжди лопає. Сидіння. Всі три задні сидіння окремі. Гарна текстура, гарна в них така, комфортно в них сидіти. Це в нас одна варіація салону, як він може бути. Далі в нас можна ще зробити таку варіацію. Зараз ви на фото побачите, яка може бути ще варіація. На фото я все поробив. От. Що ще прикольно? По-перше, регулюються спинки. Тобто нахил спинки можна відрегулювати. Далі, є класно, що з двох сторін є оці речі. Тобто можна потягнути і з однієї сторони, і з другої сторони, і позаду також можна потягнути. Тобто і позаду продубльовано, бачите? Ну, тобто думали за це, що цим автомобілем якось треба користуватися, щоб це було зручно. Далі, можна просто нажати, воно трішки піднялося, і далі ви відкинете, тому що є автомобілі, де треба нажати і іншою рукою тягнути. Це теж така, така зручність. Далі дуже багато місця. Сидіння їздять. Тобто ви можете під'їхати ось так. Це місце, як я сиджу. І от я сів сам за собою. Ну, не скажу, що тут прямо мені супер-супер, але я їхати так можу. Чому? Тому що насправді ноги лежать на подушці нормально, абсолютно. Є столик, можна попити кавусі. І, ну, взагалі, адекватно, тобто можна їхати. Можна відсунутись далі, звичайно, якщо вам позаду ніхто не сидить на третьому ряді, то ви можете їхати ось так. Але для третього ряду підійдуть тільки діти, тому що з таким зростом, як в мене, я головою до стелі торкаюсь, тому незручно. Ось така модифікація. Далі. Ці сидіння ставляться в багажник, і тут теж є дуже цікаві модифікації, зараз вам покажу. Значить, задні сидіння можуть бути в ось такому вигляді. Тут встановлені. Далі можуть підніматися ось так. Чим вони закріплюються? Є така резиночка цікава. І ви її просто отут, так, перепрошую. Така резиночка, ви її отут просто зачіплюєте. Оп. Сидіння буде тут триматися. Тут точно так само. Піднімаєте підголівник переднього сидіння, берете, резиночка розтягується, ви зачепили, можете отак їхати. Тобто маєте повноцінний великий багажний відсік. Ну, можна, звичайно, їхати ось так. Можна одне сидіння дістати, їздити з одним, якщо, наприклад, у вас четверо діток, і інколи ви сюди сядете, а тут може бути багажне відділення. Теж класно. Далі можна зробити такі маніпуляції. Положили. Тут теж, тут теж ми можемо положити сидіння. Зараз вам покажу. Так, не так все просто, як би хотілося. Опа. І можемо зробити так. Тобто, якщо не хочеться піднімати передні спинки і витягувати сидіння, то ви можете тут перевести якісь, ну, дуже довгі речі, навіть, я думаю, холодильник, якщо буде потрібно. Отака трансформація. Дуже цікаво це все робиться. Е, продумано. Хочу сказати просто, що, що це все дуже продумано і дуже зручно і легко цим користуватися. Отакий автомобільчик, отака можливість трансформації салону. Єдиний семимісний універсал, який доступний. Шторку можна встановлювати тільки коли сидіння будуть в положенні ось такому. Ну, але я думаю, що, в принципі, якщо їздити в варіанті сім місць, то шторку з собою вже возити точно у вас не вийде. Тому тут на це зважайте. Або сім місць, або шторка. Тут або-або. Мусите вибирати. Але це, знаєте, такий варіант, той варіант, перепрошую, коли, наприклад, вам не постійно потрібен семимісний автомобіль, а десь от там раз поїхати в якусь поїздку не дуже далеко, тому що, ну, звичайно, далеко на таких місцях не, не заїдеш. Але хочу сказати, що насправді і в Сценіка, і в Зафіри, і в тих всіх решта автомобілів ці місця не є набагато зручніші, тому так. Така автівка, друзі, вона буде продаватися. Цей автомобіль, він вже почищений, він, в принципі, в адекватному стані, фарбована в нього якась одна дверка, наскільки я пам'ятаю. От. Рубрика «Огляд стану» буде окремим роликом. Я вважаю, що за ці гроші, скільки вони коштують, там від шести до семи тисяч доларів, класний конкурент третьому Мегану. По-перше, третіх Меганів семимісних не буває. По-друге, пойди ще найди того третього Мегана за нормальні гроші. Його важко знайти. А цей автомобіль в адекватнішому стані знайти простіше. Тому так. Все, друзі. Peugeot триста вісім ес ві у нас на майданчику. Якщо він вам цікавий, можете телефонувати, запитати, яка на нього ціна. А їхав я ним до столиці, там буде вже вийшов ролик, сто двадцять, сто тридцять, я їхав сто сорок, сто п'ятдесят. Дуже швидкісний автомобіль, насправді. Пре він класно. От, цікавий. Телефонуйте, приїжджайте, набирайте.